Друзі, колеги, всім мої вітання. Ранок почався у нас із кави і з хімії одночасно. Так поєднали ми такі дві приємні речі. Е, значить, вчора вечором побесідували з менеджером. І сьогодні на ранок у мене вже повний багажник гербіцидів. Супер, супер. Оце я понімаю рівень. Такого ще не було в нашій практиці, щоб так оперативно е, привезли хімію прямо в господарство. Хай буде це на правах реклами. Можу рекомендувати чоловіка з агроресурса Сергій. Телефон в описі я залишу. Звертайтеся, я думаю, що будете більш ніж задоволені. Ось такою хімією я затарився на кукурудзу. Це у нас Мілагро, Мілафорт, а це у нас Пріма, Пеламіс. Цього йде літра двісті п'ятдесят на гектар, цього йде у нас по нуль п'ять на гектар. Ціна питання в агроресурсі, ви будете дуже-дуже-дуже здивовані. Трошки більше чотирьохсот гривень на один гектар. Рівень, рівень. Правду кажуть, що кадри вирішують усе. Уявіть собі мотивацію людини. О п'ятій ранку він уже був у Полтаві на складі, виїхавши з Лубень. І о восьмій ранку вже в мене вся хімія в комплексі на господарстві. Оце вам рівень роботи, оце підхід, оце сервіс. Так повинно бути. Здається, друзі, я знайшов сівалку, яка мені потрібна. Зараз трошки її подивимося, оглянемо з усіх сторін. Як що до чого. Як розумієте, це GASPARDO S P вісім, я так поняв. А ну де тут марка, хто зна, не видно. В общем, вона йде на анкері, на такому полозі. Теж дивіться, який чудовий тут ніж. Прорізає, мені кажеться, любий ґрунт, нема різниці. Саме головне, щоб посівне ложе було у нас мокре, вологе. З таким анкером, звісно, що можна добратися до мокрої землі. Ну і плюс на міндобриво теж такого виду. Отакі от вони тут долота. Чисто теоретично можна оце убирати і ставити сюди таке долото, як у мене фірми Farming, Техфармінг, і вносить кас. Та навіть можна сюди трубочку просто провести, щоб вона текла такою цівочкою. Я думаю, що більш краще було б, звісно, на дискові цим працювати. Ну, диск все-таки прорізає, диск краще врізається в ґрунт, краще викладає. Але й анкер, в принципі, теж, теж непогана штука. Привод, я так бачу, тут карданчиками, що забезпечує точність висіву і рівномірність викладки. Тут теж ось камера так удобно очищається. Можна зерно швиденько раз-два поміняв. Супер, відмінно. Так, кольоса теж так, як мені подобається. Так, V-образне розташування. Прижимає по боках, а по центру рослинка легко пробиває собі хід для вегетації шильцем. Так, що у нас тут по налаштуваннях? Дуже зручно, я так розумію, оце регулювання йде від сікача.
Щоб не було двойників. Теж доволі прикольно реалізовано. Ну, а тут у нас стоять датчики контролю висіву. Тоже непогано. В принципі, теоретично можна навіть е, мої, мою систему рекорд сюди поставити і буде вона працювати. Тим, тим паче вона в мене є. Це допоможе трошки зекономити мені кошти. Кожна, зараз кожна копійка считається, тому лишніх грошей немає. Треба дивитися, щоб і недорого, і щоб було якісно. В принципі, Гаспардочка, я думаю, що самий раз. Хто знає, які недоліки в цій сівалки, напишіть, або плюси, мінуси. Напишіть в коментарях, будь ласка, було б дуже цікаво почути вашу думку. До речі, ось тільки що помітив, ось тут таке кріплення класне є. Чисто теоретично можна сюди поставити долото для внесення стартових рідких мінеральних добрив. В принципі, непогане рішення, чому б і ні. В общем, подобається мені така сівалочка. І саме найцікавіше, що вона коштує не так дорого, як порівнювати, наприклад, з тими самими Джон Дірами або навіть Велес Агро. Я думаю, що в неї ціна примерно така ж, але ж все-таки це імпортна техніка і зроблена вона більш-менш якісно. Дуже подобається мені оця пружина. Вона забезпечить рівномірність, і якщо десь якийсь упор, вона спрацьовує, нас нічого тут, відповідно, не одламає. Ну і самі кріплення, самі бачите, вони тут потужні. Доволі зроблені класно. Так, що в нас по цьому? Транспортне теж непогано реалізоване, хоча було б зручніше, щоб сівалка йшла отак, транспортне трошки по-іншому, але в принципі для недалеких перегонів такий варіант дуже-дуже непоганий. Що навісна, що прицепна, тут все швидко міняється, що дуже зручно і дуже універсально. Захочеш десь заїхати на невеличкі грядки, підчепився і попер працювати. І як хлопці казали, що якість викладки, якість посіву в неї нічим не гірша, ніж від, в порівнянні з відомими брендами, такими як John Deere, там навіть та ж сама Кінза, просто за дешевші гроші можна отримати майже той самий результат. Ну, подивимося, як в нас завершиться цей сезон, тому що курчат по осені рахують. Потрібно підбирати техніку по бюджету. Якщо бюджет дозволяє, можна взяти Хорш. Якщо не дозволяє, в принципі, така альтернатива було б непогано. Подобається її простота, подобається її універсальність. Таку сівалку я для себе приблизно і підбираю. І ціна, ціна якість, що саме важливо, нема великих переплат. Нова така раніше коштувала до двадцяти тисяч доларів чи євро. Раніше, зараз не знаю, треба буде подивитися, полазити по сайтах. Хлопці сіють, тут в цьому селі, де я зараз знаходжусь, в п'яти господарствах такі самі сівалки. Справляється вона з легкістю із сотнями гектарів землі. Ніяких питань по ній не було. Хлопці, по крайній мірі, казали, що чудово, все чудово, зауважень період, за період експлуатації не було ніяких виявлено. Це не може не радувати. Ну і простота її теж тут складного ж нема нічого. Вона практично схожа на У П С-ку, навіть отакі V-образні чи V-подібні коліщатка.
Прикочуючи, вони, я так розумію, глибину якраз виставляють і прижимають зерно до посівного ложа. Тоже так доволі непогано, такі вони моцненькі. Моцні. Та, в общем, що, трохи підзаробимо, дай Боже, коштів. Подивимося, що у нас буде по бюджету, і будемо розглядати отаку сівалку як альтернативу для свого господарства. Тому що на круту сівалку точно не вистачить з такими цінами на зерно, а щось подібне, як GASPARDO, я думаю, що можна буде собі якось розраховувати. Так що, друзі, напишіть в коментарях, в кого будуть які відгуки, хто що знає про таку сівалку, які в неї є косяки, болячки. Буду дуже-дуже вдячний попередньо. Ця інформація для мене буде дуже цінною, тому що поки що я на роздоріжжі. Муки вибору, як то кажуть, ще попереду. Але вже потихеньку до цього питання якась здалеку трошки підходжу, тому що покупка серйозна для нас це і потрібно до неї підходити дуже зважено, що, по суті, я й стараюся робити. Так що всім добра, пишіть, коментуйте, все буде Україна, а ми працюємо далі.